Добрий вечір. Вітаю, шановні друзі. Сьогодні четвер, 22 грудня. З вами я, Олексій Кучеренко, авторська програма «Енергетичний фронт». Ну, декілька слів в першу чергу не можу не привітати наших енергетиків українських. Сьогодні день енергетика. Сьогодні той день, коли чесно, відверто можу сказати, що переважна більшість професійних енергетиків, людей, які зараз займаються сьогодні дійсно на енергетичному фронті, займають свої окопи, свої посади, виконують функції, вони, може, такі непомітні герої, може, це і не такі, як нам здається, герої, як на фронті бойовому, але повірте мені, що зараз те, що вони роблять на енергетичному фронті, це не менш є важливо для виживання і нас з вами, і країни, і для перемоги, і для нашої незалежності, бо, мабуть, ні в кого з вас і з нас немає сумнівів, що розрахунок на удари по енергетичній інфраструктурі є головним на сьогодні, разом з атаками в Бахмуті, спробами там зайняти позиції, але головний розрахунок – це заморозити, дестабілізувати, ввести в розпач, в роздрай, провокації якісь спровокувати для того, щоб українці вимагали свого керівництва миру якою завгодно ціною. На жаль, зараз декілька слів про вчорашній візит пана президента Зеленського до Вашингтону, але, на жаль, можу сказати, що не хочу там прогнозувати, але в мене відчуття, що найближчим часом, може завтра, може післязавтра, буде черговий потужний удар. В першу чергу, думаю, і мушу трошки там розчарувати киян, жителів і мешканців Київського регіону. Він буде спрямований саме на Київський регіон, бо тактика ворога абсолютно зрозуміла. Він спробував спочатку широким фронтом атакувати, але наслідки ми ліквідували. Потім він на Одесі спробував, як можна одним містом зайняти і, власне кажучи, блокувати його в енергетичному плані, тобто взяти в таку облогу енергетичну, і до сих пір в Одесі дуже і дуже погано, до речі. І от зараз він цю тактику випробує на Києві. Що стосується завтрашнього удару, післязавтрашнього, ну, на жаль, в мене таке відчуття, і я маю інформацію, що готується ворог, і літаки, і відповідні ракети, і калібри. Тобто нам з вами, ну, на жаль, предстоїть дуже-дуже важка, ну, важка зима, і це, вочевидь, сьогодні.
Як поведе себе енергосистема, ну, можу сказати, не будемо надіятися. В першу чергу, безумовно, на ПВО. Треба проаналізувати якісь там помилки, бо останній удар цей дроновий, він, на жаль, показав, що ворог змінює тактику і, на жаль, це був достатньо ефективний дроновий удар в понеділок, 19 числа. І, на жаль, він дійсно достав і поцілив ті об'єкти критичної інфраструктури, як їх зараз називають, відповідні підстанції, від яких, по суті, живлення Київського регіону і залежить. Тому молимося, молимося на ЗСУ, молимося на системи протиповітряної оборони, молимося на вдачу нашу і все робимо для того, і на енергетики в тому числі, ну і на себе, для того, щоб ми з вами вистояли. Тепер друге. Вчорашній візит президента Зеленського, ну, я вважаю, що це дуже визначна подія не тільки для життя України, я думаю, що це і в глобальному плані, от остаточне таке формування антипутінської коаліції, яке, по суті, відкриває шлюз, відкриває простір для повномасштабної підтримки як фінансової, так і військової, як з боку Сполучених Штатів на адресу України, так і з боку європейських країн. Бо я думаю, що це рішення Конгресу, яке має бути завтра про голосування про виділення 45 мільярдів доларів фінансової підтримки, і вже оголошено майже 2 мільярди доларів оцієї військової, воєнної підтримки, в першу чергу довгоочікуваними засобами систем протиповітряної оборони. Це, ну, надзвичайна глобальна подія, повірте мені, для світу. І ця історична реакція, яка сьогодні спостерігається як в країні терористи Російської Федерації, так і в Ірані, ну, вона свідчить про те, що це дійсно була дуже вагома подія. Ну, будемо другий фактор, і чому саме ще зараз треба було зробити ось саме за такою програмою цю поїздку, і дуже важливим є не тільки зустріч з президентом Байденом, хоча це теж вкрай важливо, але і виступи на спільному засіданні Сенату та Конгресу, нижньої, відповідно, та верхньої палати, бо ви знаєте, що там свої є розклади в політиці внутрішньої Сполучених Штатів Америки, є республіканці, є демократи, можлива зміна векторів, але те, що подавляюча більшість учора, ну, Конгресменів і сенаторів, вони сприйняли дуже позитивно цей виступ, і я думаю, буде відповідне політичне рішення. Бо, тобто, ми переконуємося, що ця зустріч, цей візит, він пішов дуже на стабілізацію, тобто на цементування підтримки України з боку Сполучених Штатів Америки. А це дуже важливо, враховуючи, що в них є свої елементи демократії. І вона не така проста, ця демократія, як нам інколи здається. Бо демократія – це в першу чергу закони і процедури. Тепер повертаємося до наших подій. Я вам декілька слів розповім, що в енергетиці, ну, в першу чергу по Києву і Київському регіону. Я розумію, що зараз головна скарга, що дійсно деякі будинки, ну, багато отримують якось тепло, графіків немає, зрозумійте, будь ласка, і не буде найближчим часом. На жаль, я вам це от гарантую, поясню трошки пізніше чому. І тут головне питання постає у кожного мешканця про справедливий розподіл цього ресурсу, тобто живлення електроенергії. Ну, безумовно, я бачу дійсно і такі масово йдуть скарги з лівого берегу, але і з інших районів про те, що взагалі би по 2 доби не було світла. І я припускаю, я довіряю, що саме так і є, бо ви знаєте, я сьогодні спілкувався з декількома дуже високопосадовими українцями саме з системи енергетики, і вони мені розповіли, що вони там в центрі Києва, майже в багатоквартирному будинку, не мали 2 до 2,5 доби тепла. Мені один дуже поважна людина казала, що в нього температура 5-7 градусів в квартирі, розумієте? І це просто свідчення того, що дійсно, ну, треба розібратися, а що ж там так відбувається? Від кого залежить ця справедливість? Ну, в першу чергу хочу сказати, що от вчорашня подія, це засідання урядового штабу, ну, на жаль, чомусь мене пан прем'єр не покликав туди, мабуть, знав, мабуть, передчував, що я задам незручні питання, і він там на цьому штабі доручив Міненерго, Держенергонагляду і іншим посадовцям розібратися і навести справедливість. Ну, власне кажучи, цим треба було давно займатися, якщо відверто. Але хочу сказати, мені здалося після більш детального ґрунтовного аналізу, все ж таки здалося, що це більше піар така, ну, піарна акція, політична акція, ніж бажання дійсно зрозуміти і навести лад в цьому плані. Поясню чому. Я підняв документи, бо, як завжди, мене вчили, коли я потрапив вперше на державну службу, мене вчили: читай документи, читай інструкції, читай накази, читай нормативно-правові акти та закони України. Все решта – це вторинне. Так ось я підняв саме ці накази міністерства, якими регулюються оці черги, а їх там значна частина, аварійні черги, погодинне відключення, спеціальне аварійне відключення, графіки позачергові і так далі і тому подібне. Там 10 різних є градацій. Документ, На хвилиночку, 2006 року наказ міністерства, підписаний міністром тодішнім енергетики уряду Януковича паном Бойко. Ну, на хвилинку, 2006 рік. По суті, він не змінювався з того моменту. В 14-15 роках деякі косметичні зміни були в ту інструкцію внесені, от в наказ цей, який регламентує, як готуються ці графіки. І остання зміна була буквально за 10 днів до вторгнення, 14 лютого цього року. І там просто замінили, в зв'язку з тим, що передбачалася інтеграція нашої енергосистеми, то замінили енергосистему, ну, Радянського Союзу на енергосистему Європи та Балтії. Ну, така термінологія. Тепер я задаю питання, і ви зараз, будь ласка, зрозумійте, чому я 150 раз про це кажу і в ефірах. Я виступав багато разів з трибуни Верховної Ради, і тоді, коли там був прем'єр-міністр, і мені здається, він знов чергове не почув мене. Чому я про це пишу в своїх листах і зверненнях? Скажіть мені, будь ласка, якщо ці накази про складання графіків, про контроль за відімкненням цим, про справедливий розподіл ресурсу так званий, якщо вони, по-перше, писалися в шостому році, скільки там, 16 років тому. По-друге, вони писалися на мирний час. Як можуть вони працювати сьогодні, в принципі? Поясніть мені, будь ласка. Там не передбачено в тих інструкціях, в тих наказах тієї ситуації, що можуть розбомбити просто підстанції навколо Києва. Там передбачені певні технічні неполадки в системі, і як в цій ситуації енергетики мусять себе вести певний час, перемкнути одну підстанцію на іншу, заживити по-іншому, і графік якийсь там умовно на 2-3 години. Я вимагав від них і волав змінити законодавство на часи для воєнного стану, змінити підзаконні акти, нормативно-правові акти, які би дійсно на період воєнного стану і війни, і енергетичного фронту дозволили би енергетичному комісару, і я хочу його побачити нарешті в країні, бо там на фото цього штабу сидять 5 енергетичних комісарів, розумієте? Пан Шмигаль, пані Свириденко, перша віце-прем'єр Мінекономіки, пан Герус сидить на фото, пан Шурма з Офісу президента, міністр енергетики Галущенка, голова НКРКП і так далі. Я хочу, вимагаю, покажіть нам одну людину, яка буде мати надзвичайне повноваження, яка буде відповідати, але повноваження буде мати навести порядок з усіма проблемними питаннями, які сьогодні є в енергетиці під час війни, під час енергетичного фронту.
Його давно треба було зробити. Ви вчергове про її, вибачте, так само, як і шашлики, вчергове ми не знали, що треба укріплювати ці підстанції, що треба готувати реальні станції і робити перемички, бо сьогодні енергетики кажуть, оці обленерго, міськенерго, Київенерго, зрозумійте, що система живлення така, що ми не можемо індивідуально до кожного будинку дійти, бо вони на лінії, якась група будинків на одній лінії, якась група будинків на іншій лінії. Якісь будинки з однієї підстанції, якісь з іншої підстанції. А це все така складна логістика, вона принципово відрізняється від завдання поділити 10 яблук на 5 людей, розумієте? Це принципово інше завдання, як при повному тотальному обмеженні оцієї поступлення електроенергії, бо зрозумійте, у нас генерація працює, станції виробляють електроенергію, але вона не може дійти, ця електроенергія, хоча і пошкоджені в Києві, ви знаєте, які станції я не називаю, але київська дуже потужна станція теж пошкоджена. Але ця енергія зовні не може дійти, тому що розбиті підстанції. Ось в чому проблема. І тому для них треба шукати таке транспортне завдання, хто пригадує там із школи або з курсу алгебри, математики. Знайти логістичний шлях, як цю електроенергію через трансформаторні підстанції, розмежовуючи мережою такою, довести до кожного будинку. Це дуже складне завдання, воно система не для того була предназначена, не готувалися до того. Це така сама біда, як і здача Херсона, Запорізької атомної станції, і за 2 доби армія ворога під Києвом. Нічим вона не відрізняється. Вибачте за емоції. Тому, повертаючись, тут треба зараз не шукати крайнього, бо там крайній, знаєте, до кого виведе? Все рівно на рівень прем'єра виведе, все рівно на рівень монокоаліції, яка її бездіяльність там буде показувати. І саме тому вони бояться нормального професійного розслідування, в тому числі і тимчасової спеціальної комісії, яку я очолюю. І саме тому вони зараз, на жаль, на своїх політичних штабах намагаються знайти якогось крайнього. Не ведіться на це, розумієте? Не ведіться. Складні завдання не мають простих рішень. Це найпростіше сказати, а ту, ось той винний, ось той винний. Та ні, вибачте. Особливо в місті Києві, ви розумієте, як тут забудова велася, як тут видавалися технічні умови, як тут містобудівна концепція впроваджувалася, вся хаотична забудова. Що не зрозуміло, що це призвело до того, що погіршувалася інфраструктурна система міста Києва. Не зрозуміло це?
Тому заспокоїмося сьогодні. Аналіз ще попереду. Я думаю, що все рівно цей аудит, як я завжди казав, буде робити, мабуть, ну, нова політична команда, яка по-новому сформується, яка дійсно захоче робити цей аудит. Що нароблено в енергетиці, що нароблено в містобудівництві, скільки земель і скільки в Нафтогазі грошей вимили там. Це все треба буде рано чи пізно давати відповіді на це питання. А зараз повертаємося. Нам треба з вами сконцентруватися над однією метою. Нам треба перезимувати якось більш-менш нормально. Бо ви всі зрозуміли, електрика – це одночасно тепло, його відсутність, це, можливо, вода відсутність, каналізація, ліфт на 25-й поверх, генератори, газові балони, вибухи і пішло-поїхало. Я вже не кажу про транспорт, про те, що метро зупиняється, про те, що вся інфраструктура і бізнес, який мусить виживати в цих умовах. А зрозумійте, що кіловат-година на генераторі, ну, мінімум там 15-20 гривень коштує. А і це закладається в собівартість. А потім ми дивуємося, що ж стільки коштує весь товар або послуги, які ми мусимо і хочемо споживати. Тому нам треба перезимувати. Не буде простої зими. Це буде до кінця опалювального сезону, на превеликий жаль. Треба психологічно до цього готуватися, треба вимагати наведення хоча б елементарного військового порядку з одноосібним командуванням і з вертикальною системою прийняття рішення та відповідальності. Треба вимагати і, відповідно, енергетичної прокуратури. Так само, як і воєнний, розумієте? Бо закон прийняли про покарання оцих хлопців на передовій, а спеціального органу немає. А там спеціальне законодавство, там спеціальні діють і дуже такі нюанси, розумієте, які ми з вами, цивільщики, цивільне право не розуміють. От така сама ситуація в енергетиці. Чому це не робиться? І небажання, і невміння, і непрофесіоналізм, і те, що їх все влаштовує, ця моноконструкція влади, на превеликий жаль, черговий я констатую, що ні до чого хорошого не призводить коаліція в одній особі. Вона позбавляє нас з вами конкуренції. Вона призводить до того, що десь приймаються кулуарні рішення, а потім весь цей натовп під назвою монокоаліція реалізує все з кнопками, причому дуже часто разом з ОПЗЖ. Так само, як і всі останні скандальні закони, подивіться, як з ОПЗЖистами вони чудово голосували. Ось вам нюанси політичної системи, монополітичної системи. При всій повазі до президента, при всій повазі до Верховного Головнокомандування і все, хочу сказати, ця система управління, яка існує на сьогодні, не здатна, вона абсолютно неадекватна, вона доведе, вже доводить давно до тупіка і нашу економіку, і нашу систему управління, в тому числі в енергетиці.
Тому я буду все з вашою підтримкою робити, щоб цього все ж таки зробити воєнну відповідальну систему управління в енергетиці. Але давайте налаштовуватися на дуже і дуже нелегку зиму. З вами був Олексій Кучеренко. Слава Україні! <clears throat> Ми перезимуємо, ми будемо жити, ми переможемо.